Ти по життю пронесла прізвище Гонгадзе, як і твої доньки. Наскільки я знаю, вони вийшли заміж, але не змінили свої прізвища.
Одна вийшла заміж, інша тільки заручена, але не збирається змінювати.
Не збираються змінювати прізвище. Прізвище Гонгадзе по життю тобі допомагало, давало більше шансів, чи навпаки це була певною мірою проблема для тебе?
Я не знаю, чи це давало більше шансів. Але те, що я хотіла змінити <laughs> прізвище, коли я приїхала в Америку, це так.
Хотіла?
Хотіла. Я була дуже виснажена. Я хотіла сховатися. У мене було таке тимчасове бажання просто, щоб про мене забули, щоб мене перестали мучити. А потім я зрозуміла, що від себе не втечеш. Це вже моя доля. Так сталося зі мною. І я маю це просто перепрожити і вистояти.
Ну, воно впливало на твоє життя в Америці?
Звичайно, що воно мало свій ефект. Я думаю, воно мало навіть дуже ключовий ефект на моє життя. Взагалі вся ця справа і не тільки прізвище, все це, що сталося, воно визначило траєкторію мого життя так само, як і життя моїх дітей. Зараз вже не скажеш позитивно чи негативно, воно просто інше.